Мене звати Денис, я військовослужбовець 2-ї Галицької бригади. Займаюся саперною справою, тобто розміновуємо, мінуємо інженерні фортифікації, споруди. Я сам, можна сказати, з міста Шахтаря, з Львівської області, Шептицького району. Виріс там, навчався також там, займався своєю справою, ремонтував трошки мотоциклів. Це моє хобі по життю. Люблю дуже сильно мотоцикли, люблю швидкість і люблю, як то кажуть, драйв в своєму житті. І саперна справа мені цьому підходить, бо вибухи, треба деколи підбігти, треба деколи відбігти, треба деколи часом і забрати різко. І це все швидкість, рух, а рух – це життя, я завжди вам так скажу. Бо без руху життя не буде. Я навіть не думав, що моє життя пов'яжеться з якоюсь армією або ще з чимось взагалі. А отак сталося, що ворог напав, ми мусимо працювати, мусимо себе вдосконалювати, мусимо захищати Україну, бо хто як не ми. Так, грали трошки в Minecraft, любив там строїти, любив там різні також пастки робити. Як ви знаєте, в Minecraft дуже багато можна пасток робити. Якось так сталося в мене в житті, що я так і зараз і працюю в своїй галузі саперною справою. Так же само роблю пастки, рию деколи, копаю і також роблю інженерні всякі загородження і фортифікаційні споруди. <laughs> Наш саперний підрозділ називається «Чорні раки». Мій перший бойовий вихід був всім, я думаю, перший бойовий вихід дуже страшний, дуже все незвичайно, ти переживаєш. Але зі мною був мій побратим, який постійно мене підтримував, казав: давай, ми все зможемо, ми тебе все навчимо і все буде добре. Ми з ним вийшли на вихід суміжними підрозділами, зробили свою справу, закрили піхоті наші, щоб ворог не міг ніяк до них добратися, мінно-інженерні загородження. І ми це зробили, все вийшло дуже супер. Головне – підтримка побратимів. Якщо побратим підтримує тебе, бо бачиш, що ти падаєш моральним духом, це саме головне, що вас підтримували, а далі буде все нормально. Знаєте, це, як то кажуть, це відбувалося в Донецькій області. <laughs> Ми з хлопцем сиділи в бліндажі, відпочивали, дзвонить нас комбат, каже: хлопці, треба вашу допомогу, заїхати на позицію, хлопцям зробити вітер, як то кажуть. Кажу, нема питань. І наступного дня ми по сіроку заїжджаємо з хлопцем. Настрій був чудовий, нічого, як то кажуть, не предвіщало біди нашої. Ми заїхали, і нас одразу вже зустріли, як то кажуть, неблагоподібно москалі. У нас відбувся мінімальний стрілецький бій, ми різко їх ліквідували. І до нас на рації прийдуть, що хлопці, вас спалили дрони.
Так. Пташка, пташка, пташка. Давай, попідкуй.
Ну, так сталося, що дрон попалив і мене, і мого побратима біля мене. Ми довго не думаючи, ми почали з ним розбігатися в різні сторони. Один скид був на мені, як то кажуть, знаєте, забайтив його, подивився на нього, поки він скине, і просто відбіг. А другий скид побратиму моєму не пощастило, його сильно затрьохсотило, розірвало йому чуть-чуть руку, ну там не буду в подробицях вам казати. Я одразу згадав, що нас вчили медики, які нюанси можуть бути, як це все правильно робити. Довго не думаючи, почав надавати йому медичну допомогу, підбадьорювати його. Завжди запам'ятайте собі, що побратима треба, якого за трьохсотило, його треба підбадьорювати завжди. Він мені казав: брате, скажи мені, чи в мене будуть руки і ноги на місці, чи в мене тяжке поранення, чи ні. Кажу, в тебе все чудово, кажу, в тебе легеньке поранення, хоча в нього було тяжке дуже. І ми вийшли з тої ситуації, що його забрав евак, потім завезли його в лікарню, і після цього моменту я запитався наших медиків, чи з ним все нормально. Він сказав, так, в нього все, як ви казали, руки, ноги на місці, він буде жити, з ним все чудово. Після цього моменту мені ще мій побратим подзвонив і подякував мені. Знаєте, довелося працювати дуже багато з чим, також зі скидами з дронів, з FPV-шками, їх знімати, щоб наша піхота могла пройти банально до місця А, з точки А до точки Б. Перекрути різними видами вибухівки, також з авіаційними бомбами і з градами. З чим хочете. Це саперна справа, вона дуже велика і дуже багато в ній треба удосконалювати, вчитися, щоб не потрапити в халепу, так сказати. Мені завжди допомагала, підтримувала мене, коли я падав сильно морально духом, моя дівчина. Вона завжди мене підтримує, завжди зі мною, завжди каже: Денис, ти з мене все зможеш, ти в мене найкращий. І саме краще вона мене підтримувала, це коли вона мені присилала тортики. Вона дуже смачно робить тортики. І це, знаєте, коли приходить посилка, і ви бачите то, що ви любите, дійсно. Це дуже класно, що людина для вас кохана людина старалася, робила це. І ми з хлопцями, як вам сказати, дуже сильно любили, коли присилала моя кохана дівчина всякі солодощі, і дуже сильно їй за це дякували. Також родина, вона постійно підтримує тебе, постійно, щоб ти не падав духом. Бо як впадете духом, це все, це закінчиться дуже плачевно і дуже погано. Життя на війні мене багато чого навчило, що треба завжди вчитися багато чого, багато чого дізнаватися нового, тримати себе в фізичній підготовці. І саме головне, коли ми будемо разом, це буде головною запорукою нашого успіху.